Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас, здається, інді-хоррор. Це демо-версія, я так розумію. Але це все, що є наразі, бо повної версії немає. Називається Cats of Ulthar. Котики Ультара. Натиснути Any Key, натиснули Any Key. Цікаво, тут є мова? Ого, як складно, що це таке? Full screen. Nice. Back. У мене тут прикольна червона рамочка з'явилась. New Game. Люблю цю червону рамочку, коли вона довкола, тоді я точно знаю, що відео записується. В Ультарі ти річка Sky. Я не встиг прочитати. Понеділок. Щось там в якомусь ультарі. У. Атмосфера. Атмосферненько. Ніч така. Не місячна. Не зоряна, не ясна. Ну це все через те, що ліхтарі всюди світять. Світлове забруднення, всі справи. Але. Оп. О, класно, освітлення включилося. Але чому там всі котики такі на цей, насторожені? Кішечка. Та не сварись на мене. Чого ти кричиш? А! А, чому всі котики кричать? На кого ви настурбучились? Хто там такий небезпечний? А! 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 <laughs> Чому котики кричать? Так, там. А, там хтось ходить. А, він ображає котика! Їх там аж двоє, вони ображають котиків. Падлюки! Ходімо з ними розбиратися. Це особисте. Хтось, хто ображає котиків. До того, як всі містяни forbid the killing of cats, що? До того, як всі селяни, типу, засудили вбивство котів? Ні, навіщо? Раніше фермери і його дружини, які вони були фермер і його дружина, які залишали пастки на котів і після того полонили котів власних сусідів. Так, кітик побіг.
Я не хочу йти за кітиком, я хочу йти розбиратися, я хочу врятувати ту кішечку, яка там була. Кісечка! Кішечка! Його так ображали. Чому ти падаєш в відро? Відро з водою. Нічого собі там так холодно, що вода так замерзла. Чи що? О, я що, забрав відро? Прикольно. А, ні, воно кудись покотилось. Оце то футболяє, нічого собі який сильний. Дайте спробую двері відчинити. Не можу. Окей. Навіщо? Навіщо хтось кітиків так полонить? Оце то відро полетіло. Куди побіг кітик? Назад туди, звідки я... Що це за звук був? Я ж не бачив. Я не знав, в яку сторону треба дивитися. Тут щось страшне було, я не помітив. Так, все? Tuesday, вівторок. Привіт, кітики. Ну, кітики просто собі сидять. А де люди? Я не зрозумів. Котики є на вулиці, а людей немає. Так, цього разу тут перекриті двері. Нічого собі, хтось ящики ці розставляє. Так. Одного дня карнавал із дивними мандрівниками з півночі прибув. Ну, ще прибув в Ulthar, прибув карнавал. О, там є скриня, хочу відчинити скриню. О-о-о! Ви чого так тулите? Так, все, він гладить котика, значить нормально. Там був... Я не встиг прочитати. Wednesday, середа. It's a Wednesday, my dear. Так, значить, прибув карнавал, і з карнавалом, мабуть, прибув котик. Чи був просто хлопченка, який любить котиків. Куди побіг? Побачив містянина і втікти вирішив, чи що? То я ж це не буду ображати, куди ти пішов? Давай поговоримо. Так. Ну, світло засвітилося, чому ти панікуєш? Так, і там в тій хатині, в якій стіна рухалася, теж почало світитися. Розуміння не міг знайти його котика, і він вирішив, так, мабуть, піти в магазин місце, і селяни казали йому, що старий чоловік і його дружина, і звуки чули цієї ночі. <clears throat> Ух ти, важко. <laughs> Як вам такий мій <laughs> творчий переклад? Чоловік щось там робив гучно. Він потягував свої руки вперед до гори і молився блискавці, щоб ніякі селяни не розуміли. Як все крутиться, аж недобре. О, давайте я ще в протилежному напрямку покручусь. О, недобре, недобре. Клас. Все? Добре, ти помолився. І що тепер? Нічого собі, оце шаман. Викликав грозу. Бо котиків хтось образив. Правильно, то грозу на них насилай. День почався. Чи що? Ти як це так зробив? Хто таки навчив тебе? Може, ти мене навчиш? Теж так хочу вміти робити. Так що? Він зник? Там хтось є. Мені варто піти назад додому. Мені варто йти додому. Прикольно. Мені заважає йти напис в повітрі. А чому? Чому ми не можемо провчити тих людей, які котиків викрадають? Я дуже хотів би. Так, там хтось стоїть в мене біля дому. Хто це? Це той, що тут бігав? Чого тобі? <laughs> Це було лячно. <laughs> Так, добре. Четвер. До речі, ніколи не вмів англійською мовою прочитати четвер. Так, о, щось пише. Цієї ночі мандрівники покинули Ulthar і їх більше ніхто ніколи не бачив. Так, але ж он шалаш стоїть. І чому вони вночі вирішили йти? Це ж нелогічно. Краще йти вдень. Чому так темно? Окей. Знову світло засвітилося і десь нявкає котик. Де? Тут занадто темно, натисни F для того, щоб увімкнути лампу. Де він нявкотить? Котики, де ви нявкотите? Де ви? Де? Не бачу.
Де? Де? Тут хтось розвалив забор. Давайте підемо ж таки розберемося з цими нашими сусідами. Ось і котики. Я розумію вас, котики. Ви їх не любите. Людей, які полюють на котиків. П'ятниця. Що? Так що, я більше лампу не можу вийняти? А, стоп, там ще якийсь напис був. Я кожного дня написи пропускав тут, чи що? Це був цілий тиждень перед селянином помітив, що ніяке світло не з'являлося з Dusk, не знаю, що це таке, з, мабуть, зачинених вікон, з котеджа під деревами. Так. Я просто, розумієте, я хочу, щоб якнайшвидше я міг читати вам текст англійською мовою, але я для того, щоб його перекласти добре, то мені потрібно його прочитати, а тоді перекладати. Ну, а так не дуже ефективно. Але якщо я буду читати і одразу перекладати, я думаю, що ми в середньому зрозуміємо значення слів, правда ж? Так, окей, дістав знову лампу. Що, ну, так з цього котеджа світиться світло. Є, все нормально. Чи котедж під деревами це якийсь не цей котедж? Тут теж ніби. Ні, тут світло не світиться. Там світиться світло. Оп, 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 бачите, лампа мигає там, давай туди підемо. Потрібно поглянути, що це тут таке за світло. Ну, звісно, заглядати людям по вікнах це. Що це за звук був? Заглядати людям по вікнах це погана практика. Хто це там? Хто це? Стоп. Так, тут двоє лежить, а там хтось ходить. У вікно я заглянути не можу. Ну, я сказав, що погана практика, але і не можу це зробити. Хто це там? Що? І це був чоловік-кіт? Я його навіть не розгледів. Окей, це був.
Так, і що стало. А, он він іде. <laughs> Клас. Так. Типу, що, ніхто не повинен ображати котиків. Хороша мораль, мені подобається. Я хотів би, щоб така мораль зустрічалася якнайчастіше. Ніхто не повинен ображати котиків. І знаєте що? Ви ж теж котики. Ви ж мої котики, ви ж мої котики, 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 котики. І це означає, що вас теж ніхто не повинен ображати, бо ніхто не має ображати котиків. Це дуже гарна мораль, вона мені подобається. Хочу, щоб така мораль була частіша. Добре, котики Ulthar. Ось така історія. Цікава, коротенька, напружена деякими місцями, дуже насичена сюжетом незрозумілим. <laughs> Якийсь хлопчина був з карнавала, ще щось. <laughs> Загалом мені сподобалось. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте! Та-та-та-та-та-та-та-та.